Ну, посадочка прикольна.
Never get jacked so quick. Jack with a gentle ass on that bitch. Terrifying these niggas so 6, 6, 6, we like this shit. See, we get jacked so quick. Jack with a gentle ass on that bitch. Terrifying these niggas so 6, 6.
Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд мотоцикла Forte CKP 250. Подивіться на його дизайн, я зразу буду говорити по ділу, як він виглядає. Ви скажете, що це Forte? Мені самому не віриться. Того я захотів записати огляд на цей мотоцикл, хоч і фірма, як і казав, в них не славиться якоюсь якістю, збіркою, але виглядає він бомбезно. Може бути і так, що ще підігнали не тільки дизайн, а і якість певних, я б сказав би, частин або зон. Давайте по порядку. Мотоцикл має 250-кубовий двигун, 4 клапана, 23 кінські сили, повітряно-масляне охолодження, шестиступінчату коробку передач. І хочу зауважити цікавий момент, щоб не казали, що я щось перепутав. Написано 250, по паспорту також 250, але кубатура 300 см кубічних. Це що, прикол якийсь? Не знаю. Наскільки я пам'ятаю, на двигунах пишеться чиста кубатура. Але тут навпаки все на наклейки. Справжня на двигуні якась нереальна. Карбюраторна система живлення. Є місце для паперового фільтра. От іде сама система повітряно-масляна. Знаєте, на що мені нагадує цей мотоцикл? На Yamaha MT-07 мого знайомого 22 року. Подивіться на оці диски, такі самі, як у Yamaha, тупо копія, але колір трішки інший. Точніше, відтінок кольору трошки інший. Мотоцикл реально виглядає. Получається, хотіли злизати з МТшки. Можливість записати огляд на цей мотоцикл дав мотосалон, який знаходиться в місті Житомир – ArtMoto. В наявності є велика кількість малокубатурних та більш кубатурних мотоциклів. Також є квадроцикли та інша мототехніка. Дизайн мотосалону тільки буде радувати око майбутнього власника своєї першої мототехніки. І навіть можу сказати, що тільки що на ньому проїхав, і виходить, він навіть працює, звук такий самий, як у Yamaha MT-07.
От, я не знаю, мабуть, 4 клапани, більш за все, в них такий специфічний звук роботи двигуна. І фіксація кожної передачі чітка, з таким, я б сказав би, ударчиком, як молотком, коротше. Що сказати, китайці намагаються копіювати відомі бренди, але само собою до збірки Yamaha MT цьому мотоциклу далеко, повірте мені. Я думаю, ви самі це знаєте. Так, давайте за підвіску. Підвіска тут також зроблена типу через рычаг, але не видно за щиточком. Ну, як і казав, копія Yamaha. От хочуть вони скопіювати нормальний відомий мотоцикл і вліпили підвіску через рычаг. Типу через рычаг. Саме цікаве, що я не бачу, що підвіска мала регулювання. Не бачу. Але вона в такому горизонтальному положенні, анатомічно побудована. Маятник. Ну блін, ну копія Yamaha MT-07. Точніше, намагалися скопіювати максимально. От широкий маятник. Подивіться, який широченький. Також однопоршньовий супорт ззаді, дискові гальма, як бачите. Цепка 520. Давайте перейдемо на ту сторону. Щиточок подовжений, щоб мастило не ляпало. Ну, в принципі, як кажуть, все як для людей. Якщо я колись казав, що Yamaha MT-07 безлюфтовий мотоцикл, то в цьому мотоциклі, само собою, люфти є. Але саме цікаво, що фіксація кожної передачі і її включення просто чітке. Нейтралка знаходиться легко і це на диво радує. Колесо має 140-ву резину заднє, переднє соточка, якщо не помиляюсь. Вилка перевернутого типу, скажу, що досить м'якенька, досить. Мабуть, навіть з перебором. Майте на увазі двопоршневий супорт, диск гальмівний, десь 300 в діаметрі. Та що, в принципі, база. Що кидається в очі, ось подивіться. Рама, яка йде до вилки, така клітка виходить вже. Такого я ще на китайцях не бачив бюджетних. Хоча, до речі, за бюджет. Не такий він вже бюджетний, оскільки ціна його 250, якщо не помиляюсь. Провіряємо посадку мотоцикла. Ну, задня підвіска досить м'якенька. Передня, як і казав, дуже м'яка. Зараз покажу це вам. Бачок рідини переднього гальма скопіювали з Mustang X-Street. Пульти, в принципі, все по стандарту. Але, що хочу сказати, є приємна новина.
Подивіться на ці ключі. На оцей ключ. На що вам нагадує? КПТшники. На що вам цей ключ нагадує? А я знаю на що. На ключ мотоцикла Lifan КПТ 200. Пацанський нормальний ключ. Реальна тема. До речі, на брелках, що тут у нас є? Сигналізація і заводка дистанційна, напевно. Давайте заведемо його. О. Без газу взагалі він не заводиться. Так, зараз спробуємо завести мотоцикл. Витягуємо підсос. Що, пробуємо? Ні, ну запускається він приємно, в принципі. Звук має цікавий, послухайте. Не знаю, чи мікрофон передає досить вдало звук, але він має такий басовитий, я б сказав би, характер, і кожна фіксація передачі, от зараз клацну першу, з таким, я б сказав би, ударчиком. Як казав, нейтралка знаходиться легко. Приборка сама читабельна, 9000 обертів доступних, що, в принципі, для чотирьохклапаного двигуна нормально. Зараз покажу фару, як вона виглядає ззовні. Габарит. По суті, нормально. Сідушка має такі два рівні. Посадка досить приємна, я вам скажу, ви не з'їжджаєте. Якраз оця частина дає такий, я б сказав би, опір, щоб ви там не їздили по сідушці. Поворотники тут виглядають таким чином. Ну, в принципі, читабельно, на дорозі вас буде видно. Що ще сказати? Не знаю, начебто все сказав. Гальмівна система на рівні, скажу так, і в принципі її вистачає, щоб гальмувати. Так що з цим питань не буде. Дизайн у нього, звичайно, що привабливий, от чесно. Хто б що не казав погане за Forte, дизайн в нього, от китайці постарались. І двигун нормальний, як для такої кубатури, і візуал на рівні. Того мотоцикл молодіжний. Та що, пишіть свої думки, коментуйте, можливо, я не все сказав. Задавайте питання, підписуйтесь на канал. На зв'язку.